5 серпня близько 15 години росіяни скинули керовані авіаційні бомби на житловий сектор селища Свеса. Одна з них влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Житель Свеси Віталій Резвий розповідає, що в момент удару був у гостях в іншій частині населеного пункту. Про те, що російський КАБ влучив саме в його будинок, його сповістила дружина.
Было три, кажется, взрыва, три, да не хлопка, взрыва, могучих взрыва. Жена звонит мне: «Приезжай, давай, это такая обстановка, все». А потом она звонит, что уже все. В истерике звонит, что дом разрушен. А приехал я, увидел, что тут разрушение, люди кричат, люди в истерике, паника. Приехала скорая помощь, потом приехала пожарная. А тут раз за разом же продолжаются тревоги, продолжаются прилеты. А даже, естественно, тревог, оповещений, сигнализации было чаще, больше, чем этих прилетов. Накрывали, только уже не тут, а дальше.
Анатолій Анучкін мешкає напроти пошкодженої п'ятиповерхівки у приватному житловому будинку. Чоловік говорить, що вибухова хвиля вибила всі вікна та двері.
Произошел удар. Выбило все стекла в окнах, двері винесло і багато біди наробило. Це жилий дом. Жилий дом пятиэтажный. Ну, 40-квартирный дом. Буду восстанавливать в силу возможностей. Може, поможе поселковый совет.
Віталій Купрін говорить, що квартира в цьому будинку належить його родині вже багато років. Зараз тут мешкає його донька. Чоловік говорить, що, скоріше за все, будинок відновлювати не будуть, бо з трьох під'їздів у ньому більш-менш зберігся лише один.
Пошел в квартиру, дверь входная вылетела, окна тоже, балконная дверь, вот же все, все разнесло, что можно было, повытягивало, разбило все. Да, давно уже. Це вообще тещина квартира, потом я тут жил годов 10, потом так что жалко, дом хороший. Ну, в принципе, по жизни один подъезд только остался. Я так подивився, что один подъезд только всего, что живого, из того, что осталось. Я думаю, в нынешнее время вряд ли. Мне кажется, потому что сильно большие вложения надо. Полдома нема. Один подъезд только живой остался.
Василь Томченко розповідає, що приїхав забрати речі доньки, яка мешкає у сусідній п'ятиповерхівці. Від вибуху постраждала і її квартира, то чоловік забрав її до себе.
У нас тоже вырвало двери, вырвало окна, полна квартира скла, ну, короче, все такое. Вот это приехали, хоть что тут забрать с собой? Одевачку, да, аппаратуру. Волнуются все раздерганные, растревоженные. Повыезжало багато людей вже.
Чтоб там на этаже, может, одна чи две семьи осталось только такое дело. Так.
За інформацією Сумської обласної прокуратури, в результаті удару по житловому будинку поранення отримали двоє людей. Ще один засіб ураження окупантів потрапив у дерево, яке впало на мотоцикл. 45-річний водій та його 37-річна пасажирка загинули.
25 серпня російські військові вбили двох людей у Свесі. Чоловік та жінка їхали лісом на мотоциклі, коли поруч розірвався російський КАБ. Обстріли селища не вщухають вже другий тиждень, розповідає свесянин Михайло Комендант. Загибле подружжя знайшли за лічені метри від подвір'я чоловіка.
Особенно 24-25 числа и день, и ночь. Было, ну, в общем, хто його, прильоти були, а то оттуда, то оттуда, хто його знає. Возле мотоцикла знайшли двох. Двох. Ну, правда, от моя жена быстро позвонила, что хорошо, скорая приехала, и этот, пожарники приехали. Вони недавно сюда, вони жили где-то в центре, а приехали сюда, там, типа фазенда, мать її тут живе, їхня живет. И, може, у матери ж были. Ехали от матери.
За словами Михайла, багато мешканців Свеси вже виїхали з селища. Багато торгових точок не працює. Чоловік говорить, що місцеві підприємці нерідко безкоштовно віддають продукти людям.
По продуктам сказать, что, ну как вам сказать, на базаре, в магазинах есть. Ну, вот вчера, что света там, вот это перебои, так, да, ну, сказали, где магазины свет отключили, типа бесплатно почти что, да, ну, эти, скинули цены, а что дальше, я не знаю, что будет.
94-річна Олена Білка жаліється, що у Свесі закрились всі аптеки. Попри небезпеку, жінка не збирається евакуюватись з селища.
Лекарство хотела взять, аптеки позакрыты все, магазины тоже. Ничего не можем купить. Правда, тут бесплатный хлеб дали в Олимпе, там мороженое отдавали. Но с лекарством люди бегают, спрашивают. Уезжать? Не, я две войны прошла. Я одна на четвертом этаже. Я не боюсь, я в этом доме на краю. Если ударят сюда, мне все равно, я жила уже.
27 серпня близько 21 години російські військові скинули 4 керовані авіабомби на селище Ямпіль. Як повідомила на межі Ямпільська селищна голова Ольга Губар, вибухи прогриміли на одному з промислових підприємств. На даний час ніхто з мешканців селища не звернувся за допомогою до лікарні. Натомість у багатьох будинках населеного пункту вибиті вікна. У ці хвилини триває ліквідація наслідків ворожого удару.
Вчора десь о 21 годині орієнтовно на території Ямпільської громади ворогом було скинуто каби і зазнали руйнації промислове підприємство, є пошкодження будинків багатоповерхових, приватного сектору, адмінбудівель і комунальних закладів. Але люди всі живі, перелякані, але цілі.
У ніч проти 30 серпня російські військові атакували Глухів керованими авіабомбами. В результаті удару було пошкоджено приміщення навчального закладу. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Директорка Глухівської школи номер 1 Алла Матосова говорить, що під ударом росіян опинився один з корпусів її школи. Тут навчалось близько 200 учнів початкових класів.
Напередодні традиційного свята, до якого готуються всі нормальні, здраві люди, День знань, 1 вересня, коли всі чекають школи на своїх учнів, на батьків, привітала прильотами трьох ракет. Вибачте на слові, я не можу зрозуміти, яким чином спортивна зала, кабінет співів так заважали Російській Федерації. Ми знаходимося у жилому районі, поряд нас п'ятиповерхівки. Люди, звичайно, що налякані. Ніяких баз тут немає, ніяких військових тут немає. Розумієте? Це просто терор, дійсно терор проти населення, проти дітей. Всі живі, ніхто не отримав поранення. Це відбулося вночі. Але морально це дуже важко.
Начальниця відділу освіти Глухівської міської ради Оксана Юдіна говорить, що окрім шкільних класів у цьому приміщенні знаходився інклюзивний центр, де працювали з дітьми особливими освітніми потребами.
Корпус, де вчилась початкова ланка, діти перших-четвертих класів. З другої сторони цього приміщення інклюзивно-ресурсний центр.
Який обслуговував нашу Глухівську громаду, Шалигінську, Березівську і Есманську громаду і надавали, ну, працювали з дітками з особливими освітніми потребами. А також і безпосередньо в першій школі тут 5 класів, в яких вчаться діти з особливими освітніми потребами. І це і початкова ланка в тому числі.
Від потужних вибухів постраждали сусідні житлові будинки. Пенсіонерка Ганна Богданова говорить, що у більшості квартир її п'ятиповерхівки вилетіли вікна та двері.
Було, я і тут вибух первого не чула, а люди почула, я глуха. А тоді, як почула, я вскочила на кухню, все це розкидано, оце окно тут розбилося. Ось яке. Тоді пішла у залу, де окно вибито посередині. Ось яке, і лежить воно на подоконнику і на полу, і не знаю, можна його і зробити чи не можна. Страшно, а тоді я як глянула, усе тут закидано осколками стекол. Бачите, що робиться? Всі це під'їзди це побили.
Сергій Сорока мешкає навпроти пошкодженої школи. Чоловік розповідає, що у момент удару був вдома з дружиною та сином.
Дружина збиралася з старшим сином їхати на Суми, якраз була у ванній кімнаті, що, можна сказати, її спасло, бо вибух був значний, там якраз дві стіни, вона, ну, майже не ощутила того, що відбулося. Дитина була у спальні. Я спав отут, ну, було, скажімо так, <laughs> встиг накритися ковдрою, хоча розумію, що ковдра не допоможе. Ну, накрився, осколки, до речі, оце штора, оця тюль теж стримала основне скло, яке розбилося. Ну, частина скла пройшла і наскрізь, ну, спасла ковдра.